Кінець травня – довгоочікуваний час не лише для школярів, а й для вчителів, адже попереду літній відпочинок. Отож, навчальний рік закінчився, контрольні роботи написані, екзамени складено й по Україні лунають випускні та останні дзвоники. Пролунали вони й в християнських навчальних закладах, кількість яких збільшується з кожним роком.
Я хочу сказати, що сьогодні в нашій державі дуже сприятлива така обстановка, дуже сприятлива ситуація, пов'язана із ростом християнських шкіл, тому що вийшов закон, який дозволяє кожній релігійній деномінації, яка працює в межах статуту, зареєстрованого згідно державних норм, створювати свої навчальні заклади. І це, звичайно, практика всього світу, всіх цивілізованих країн, і добре, що і в нас є рух в цьому напрямку.
Так, українські адвентисти вже заснували шість шкіл і вісім навчальних центрів, в яких надають репетиторські послуги з усіх предметів. Також дитсадки, групи дошкільної підготовки, курси іноземної мови, а також вищі навчальні заклади.
Ми можемо використовувати найкращі християнські стандарти під час навчання, виховання наших дітей. Тобто ми можемо говорити про якісь і релігійні моменти, які торкаються, можливо, всіх учнів. Ми можемо говорити про приклад, про християнський приклад, ми можемо виховувати християнські чесноти, ми можемо аналізувати якийсь програмовий матеріал з точки зору християнства, і в цьому в нас велика перевага.
Перший адвентистський навчальний заклад відкрили в Києві в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А сьогодні подібні християнські заклади функціонують у Тячеві, Бучі, Дніпрі, Харкові, Вінниці, Львові, Мукачеві, Чернівцях, Черкасах, Білій Церкві, Кам'янці-Дніпровській, Полтаві та Кривому Розі. Директори шкіл говорять, що учнів стає більше, однак слідують принципу індивідуального підходу, формуючи класи з не більше ніж п'ятнадцятьма учнями. Це забезпечує конкурентноздатні академічні показники цих школярів. Вони займають призові місця на олімпіадах, а переважна більшість випускників продовжує навчання у вищих навчальних закладах.
Идея вообще э, нашей подготовки заключалась в том, чтобы помочь ребенку сформировать христианское мировоззрение. С одной стороны, мы формируем вот это христианское мировоззрение у ребенка, а с другой стороны, мы помогаем им проходить общеобразовательную э, учебную программу. Ученики четвертого класса сдавали державну підсумкову аттестацию, то есть они сдавали по обычной программе и показали очень хорошие результаты.
Стикаючись з тим, що класи державних шкіл на сьогодні переповнені, а це від тридцяти до сорока дітей в одному класі, все більше батьків сьогодні віддають перевагу саме приватній освіті, а зокрема в християнських навчальних закладах. Бо окрім індивідуального підходу, для батьків важливим є й принципи, які там прищеплюють дітям.
Для нас это просто находка, это школа, что наша дочка, наш сын будет учиться, здесь есть предметы по христианской этике. Ну, мы с моей женой просто спокойны, что наш ребенок находится в правильном месте.
Здесь я вижу, конечно же, старание учителя.
Первый плюс, что их очень мало в классе, их четверо в классе, и я вижу, как учитель заинтересован, она вкладывает, учится, говорит мне, на что обратить внимание. Конечно, это есть чем сравнивать.
Діти, які сьогодні закінчили християнські навчальні заклади, поділилися з нами своїми думками щодо такої освіти.
Християнська школа дала мені вірних друзів, з якими, з якими я буду все життя. Дала мені, мабуть, і виховання правильне.
Мені дала е, випробування мого характеру, дала, звичайно, освіту. Вона допомогла мені зрозуміти, хто я є, ким я маю бути, і виправити помилки в моїй поведінці.
Наталя Копилова, Аліна Кожух, Олександр Федоров, Андрій Порхун, Вадим Деревенчук. Харків. Вісті надії.